Ти, напевно, не раз задавав собі це запитання. Чому в одних виходить стати багатими, а в інших ні? І ось буквально дві тези. А ти поки підпишись на мій TikTok канал. Перший. Світ не платить за зусилля, він платить лише за результат. Тому ви маєте бути націлені на результат, якщо ви хочете стати більш багатшою людиною. І друге, багаті створюють цінність для більш великої кількості людей, в той час як бідні люди навпаки, для маленької. Наприклад, працівник заводу створює цінність лише для власника заводу, в той час як власник заводу створює цінність для великої кількості людей. І відповідно дохід працівника і власника будуть дуже сильно відрізнятися. От і все. Якщо хочете більше грошей, думайте, як створити цінність для великої кількості людей. А якщо не знаєте, як це зробити, то переходьте в мій профіль і ознайомтеся з інформацією. Там я розказую, чим сьогоднішній день можна ділитися з людьми, великою кількістю людей, і чому це зараз на сьогоднішній день дуже цінно.